Малята, сьогодні ми з вами завітаємо до чудової казки. Слухайте уважно. Жила-була мама мишка, і було у неї дуже вередливе мишеня. Мама співала йому перед сном пісні ніжним голосочком, а воно вередувало. Дуже сумно стало мамі, і пішла вона шукати няньку своєму мишеняті. Звернулася мама до качки, а та задала їй завдання. Малята, давайте допоможемо мамі мишці. Розгубила качка каченят, просить їх зібрати та скласти і записати задачу про них. Спробуємо, малята. Біля озера гуляло 5 каченят, а одне сховалося за кущиком. Скільки всього каченят у мами? Давайте прочитаємо запис задачі. 5 додати 1 дорівнює 6. Правильно ви склали задачу і записали її, але не сподобалось мишеняті, як співає качка. Побігла мишка до жабки і давай її благати заспівати пісеньку мишеняті. А жабка також приготувала завдання для мишки. Розгляньте уважно картинку і скажіть, скільки ніжок у стільця? Так, 4. Скільки ніг у дівчинки? Правильно, 2. Скільки ніжок у стола? Так, 4. А скільки лап у ворони? Правильно, 2. Скільки ніг у павука? 8. Скільки лап у лисички? 4. І ще одне завдання від жабки. Подивіться уважно на картини, полічіть предмети та поставте відповідну цифру. Давайте себе перевіримо. Скільки яблук? Так, 7. Скільки білочок? Правильно, 5. А скільки грибочків? Правильно, 6. А жуків? 4. Добре впоралися із завданням, але не сподобалось мишеняті, як співає жабка. Пішла мама до курочки, стала її просити про допомогу, а курочка також приготувала завдання. Малята, ось на хмаринках пливуть приклади. Їх слід розв'язати. Давайте себе перевіримо.
Розумнички, добре допомогли мишці, але не сподобалося мишеняті, як співає курочка. Пішла мишка кізоньку благати, заспівати пісеньку мишеняті. А кізонька теж приготувала завдання. Назбирала кізонька яблук для своїх козенят, але не може полічити, скільки їх, скільки зелених, скільки червоних. Козенята постійно ними граються. Давайте допоможемо. Давайте себе перевіримо. 1 та 7 буде 8. 2 та 6 буде 8. 3 та 5 також 8. 4 та 4 буде 8. 5 та 3 буде 8. 6 та 2 також 8. 7 та 1 буде 8. Не сподобалось мишці, як співає коза. Пішла мама кішку просити заспівати колискову. А скажіть, малята, що може трапитися із мишеням? Так, його кішка з'їсть. Малята, давайте швиденько збудуємо з геометричних фігур кицю і завадимо справжній кішці з'їсти мишеня. Подивіться уважно і скажіть, скільки овалів ми з вами використали? Так, 3. А скільки прямокутників? Правильно, 2. А трикутників? 3. А скільки кіл використали? Також 3. Дуже добре. Прокинулося наше мишеня і сказало, що воно ніколи не буде вередувати, а маму буде завжди слухати.